Не буде, я так розумію, що Вони Богдана посилають, Богдан.
Ми розпочинаємо відкриту частину засідання постійної комісії фінансів та планування бюджету. Порядок денний є розданий.
Що думаєш, пише детальний план?
У нас є 7 питань, у нас є 2 додаткових.
Детально. А що було?
Ставлю на голосування, хто за?
А яке рішення?
Вчора вроді 5 було.
Щоб розробляли комплекс, щоб не було один квартал, що забудова, як сказав, що ну так, я чув.
Дякую. Звернення Департаменту архітектури і просторового розвитку стосовно прохання погодити додаткове виділення з бюджету 665 тисяч.
Наш. Не дали країні ні одного плану. Ну.
Йдеться про додаткове фінансування для придбання комп'ютерної техніки.
Не чути, мікрофон,
Оскільки ми
Зараз, одну секунду, одну секунду.
перепрошую.
Мікрофон візьми, будь ласка.
Давай Антона послухаємо. Ти ж каже, що ми.
Слухаю вас.
Так, власне, йдеться про можливість закупити комп'ютерну техніку, оскільки ми використовуємо, опрацьовуємо великий обсяг картографічної інформації, креслень, так, що потребує в свою чергу використання відповідної комп'ютерної техніки, відповідного програмного забезпечення.
А скільки тут треба купити?
При цьому
То тут велика сума, більше ніж півмільйона.
600, це відповідно до наших розрахунків потреб по всьому департаменту.
А скільки буде куплено комп'ютерів на цю цифру?
Це і комп'ютери, це і принтери, це і сканери, оскільки ми картографічну інформацію використовуємо, так само ми і кольоровий друк забезпечуємо, і широкоформатний друк, і ми б тоді не залучали би якісь послуги.
Ясно.
То давайте підтримуємо. Та давай підтримуємо.
Хто за?
Голосували.
За.
Надайте, будь ласка, інформацію після того, як ви здійсните закупівлю, по якій ціні було закуплено. Дякую. Звернення Департаменту міської мобільності просять прохання погодити вибір банку. Доброго дня.
Добрий вечір, шановні колеги. Відповідно до ухвали міської ради, яка була проголосована 8 квітня, ми отримали дозвіл на отримання кредиту підприємством. Відповідно до процедури звертаємось до вас з пропозицією і проханням погодити вибір банку згідно процедури. Наступним етапом це буде погодження тої техніки, яку підприємство буде закуповувати в подальшому.
А як ви вибирали банк, коли ви відкривали пропозицію?
Ми ще не вибрали банк.
Згідно процедури, як це відбувається, є конверти, відкриємо, вони визначать.
Є, молодці, все одна.
Так, давайте швиденько, щоб потім.
Відкриваємо, давайте швиденько відкриваємо.
Я сподіваюся, що вони будуть їхати добре.
Так. Є дві пропозиції, хто Укрексім?
Надіслали із Ексімбанку, із Укргазбанку. Перед тим ми їм писали листа.
Представники газу бачу, Ексім є?
Нема. Перед тим ми їм надсилали листи з ухвалою і з нашою фінансовою звітністю.
Добре, давайте розглядаємо.
Так. Так, щоб наперед сказати, тобто в це йде пропозиція в частині державної програми, це є 579.
Я тут
Так, ну, щоб для порівняння, що тут у нас є. Це є Укрексімбанк, Укргазбанк, що тут більш нічого немає?
сім, відкривайте.
А, є, бачите, бачите. Так, Укргазбанк, бачите, просто для порівняння.
Так, давайте дивимося, так.
Ти Чорнобиль підтримуєш, добре? Чорнобиль ти підтримуєш. От ми в тому році річниця, знаєш, 86-й, 26-й.
Так.
На інвестиційні цілі до 60 мільйонів.
Що ж ви ж добре мав мені не пропадає.
Авансовий платіж
7 за умови створення, за умови створення, базова.
Ну, це якщо за умови, то все то саме.
Куди йдеш?
Дострокова без штрафних.
Авансовий платіж. Тут не зазначено всіма. Тут є чітко, так як є в ухвалі.
Добре, питайте не
Надання до банку необхідного пакету за рахунок власних коштів за рахунок бюджету місцевого органу самоврядування.
Ну, вони або так, або так, бачите, прописали, а тут це розрахунки.
А, це просто вже це графік.
Я не бачу того.
Нема. Тут, тобто в них він є не зазначений, тут є від 10% все це саме. Ну, відповідно, власне, технічний.
Немає тут.
Тобто
Які у вас є пропозиції?
дозвольте, будь ласка, по процедурі, тому що у нас є створена комісія на підприємстві.
Ідіть, засідайте.
Я зараз вийду, так, я буду мати конференцію з юристом.
Ідіть, засідайте і прийдіть до нас. Добре, ми в кінці, добре. А ми поки що розглянемо. Окей, дякую вам.
Чи ви дозволите? Та так.
Хай засідають, дадуть нам зараз рішення, будемо. Підключися вже, в нас не буде кількості. Добре. Звернення Краєвої організації Української республіканської партії щодо прохання профінансувати приведення до належного технічного стану, постелити дорожнє покриття, постелити асфальт, облаштувати хідники, провести освітлення на вулиці Левка Лук'яненка. Я читала це звернення дуже коротко, вони будуть відмічати певну річницю, кажуть, що в поганому
Я думаю, в рамках доступності відправити на район і хай шукають кошти.
доступності не буде.
А?
Доступності не буде, це треба в бюджеті розвитку.
Ні, ну це треба поточним цим.
Ну, я ми говоримо, що виконувати поточно. Ну, я говорю, що в програмі доступності, просто в програмі програму зробити.
Давайте,
Чекай, а там є.
ні, не вийде. По тій програмі, що ти говориш, не вийде, там хіба ми якусь частинку можемо.
Ну,
Давайте скеруємо в район і хай вони нам підготують пропозицію, та, і тоді будемо шукати.
так, і хай кошториси, пропозиції будемо шукати кошти.
Ставлю на голосування, хто за, скерувати в район.
На район і паралельно департамент фінансів хай шукають кошти.
Спочатку в район вони фінансують.
Ага, полишення.
Хай сформує запит.
Звернення Союз Чорнобиль України щодо прохання розглянути можливість виділення коштів на ремонтні роботи музею, закупівлі. Отут я чесно не поняла. Я це звернення прочитала, та
Я зараз поясню. Дивись, є Наступний рік річниця
Музей там є. Це я прочитала, так.
Ну, і от Ну, і вони просять.
40 років. Цей музей, він наш, нашого комунальний музей?
Ні, він обласний, по-моєму, комунальний музей. Ні, чи Львівської обласної, Львівська обласна організація, Союз Чорнобиль. Він кожен ремонтний музею.
Просто ти розумієш, яким чином ми будемо виділяти кошти? Тут ми на Союз Чорнобиль ми не можемо. Тобто нам треба, якщо це є музей, він чомусь підпорядкування, розумієш?
Це може бути наше приміщення.
Так от я тому і питаюсь, там не написано було. Я раз п'ять перечитала їхній лист.
Ми ж їм давали ще пільги.
Пільги ми давали, але
Музей, він чий?
Приміщення.
Ми не можемо надати на обласну організацію громадську гроші. Ми можемо дати, якщо це наше приміщення, ми можемо дати на ремонт балансоутримувачу. Ми можемо дати.
Ми можемо провести ремонт, наприклад, віддати на комусь.
А якщо то обласне, тоді треба, ну, тоді Субвенція, тоді до нас має позиція звернутися.
Субвенція області.
Ні, не ні, дивись, може і агенція, до нас має звернутися військова адміністрація округу, однозначно на субвенцію. В зв'язку з проведенням
Ну, бо ми не маємо дотичності до цього.
і реставраційні роботи.
Каже, що ні.
КНП Львівської ради та саме. Тобто ми готові виділити там, але ми маємо отримати листи від обласної ради.
Перенесемо, то потім це.
Я не умнічаю, я тут просто кажу, як воно йде.
Це Іра? Це Іра?
Так.
Дивись, на медицину. Ні, почекай, я зараз поясню. Дивись, на медицину ми можемо дати. Ір, дивись, ми на медицину можемо дати.
Передаю, так.
А тому що це вони в нас, вони платники наших податків і.
Да, секундочку, я мушу включити. Давай,
Ір, чуєш? Дивись, на медицину ми можемо.
Ні, ну це поясню просто, депутат обласної ради, ну, їх там.
На медицину ми можемо, якщо є воля. А по зверненню на організацію ні. Тобто хай тоді балансоутримувач.
З'ясую, хто там балансоутримувач, які будуть звертатися.
Так. Добре, дякую.
Дякую, Руслана.
Четверте перенести, хто за? П'яте, дивіться, звертається Центр радіаційного захисту з можливістю виділення коштів у розмірі 734 тисячі 506 гривень.
Слухай, ну це вже
Платники ПДФО у Львові.
Та вони всі платники, бо вони знаходяться у Львові, але це вже якесь таке враження, що в обласній раді їм інструктаж проводити, ідіть, забирайте всі гроші з міського бюджету, а всі обласні...
Віталій, якщо дозволиш, на підтримку твоїх слів, щоб ти розумів, ми десь в адміністрації за останній місяць, я, напевно, звернень так 6-7 від різних установ обласної ради, так,
Ну,
Зараз
території району.
з проханнями
Я це знаю.
Ну, то хай хоч.
там субвенцій, допомоги і так далі. Тобто це системна якась в них робота
Ну то.
Але можна я щось скажу?
стосовно того.
Не тому не в захист, зараз перепрошую, не в захист того, що тут там пані Ірина просила, а в захист того, що в нас немає аналогічної лікарні у Львові.
Це чорнобильці, це інше.
Тобто такої лікарні, яка би була, надавала ці послуги Львівської комунальної, в нас немає.
Але дивися, якщо.
І тому, якщо, дивіться, це як один з аргументів, чому треба, так?
Ну то.
Тому що ми не маємо аналогічних послуг. Коли ми не можемо надати аналогічні послуги, то логічно, що ми маємо якось,
Так.
Так.
ну, приймати участь як місто.
Але є розмежовано, розумієш?
Володя ще мав питання.
Є державні, є.
Та-та, Володь, кажи.
Якщо я не помиляюсь, це відділення, яке знаходиться на вулиці Морозній, правильно?
По-моєму.
Ми за це говоримо. Тобто, насправді, воно обслуговує в переважній більшості львів'ян
По-моєму, так.
Та Ярослав.
і ще й переважній більшості це мешканців Сихівського району, тому що на Сихові є деякі будинки, які були повністю заселені чорнобильцями,
Чорнобильцям.
Ліквідаторами.
тобто ліквідаторами. І по суті ми за останні 5 років жодної копійки не давали їм.
Ну, дивіться, я взагалі за ті заклади, яких ми не маємо аналогів у Львові, тобто не можемо надавати послугу, я вважаю, що ми маємо підтримувати грошима.
Ні, дивись, медицина робила принципово, ми на Чорнобильську давали лікарню, ми готові підтримати, але Чорнобильська зверталася, ми готові
А як? От як? Що давати субвенцію обласній раді, а вони
Да,
підтримати.
будуть.
да.
Дивись, але вони не
Вони
Колеги,
мають бюджету навіть.
зверталися туди, Корнійчук
якщо дозволите,
Розумієш?
звертався до нас.
Як?
Та, будь ласка, я не побачила, що ти казав.
І ми тоді погодилися з Максимом.
ми свого часу насправді ще аналізували так само по надходженнях.
Ні, ми не область, а обласні.
І треба теж пам'ятати, що формування обласного бюджету, він так само відбувається з ПДФО, і десь порядка там 2/3 це є ПДФО з ті, що платять мешканці міста Львова.
По-моєму. То Наталю запитаю, я зараз питаю, хай комісія.
І, напевно, очевидно, теж є, що підтримка цих закладів обласних на території міста мали би мати певний пріоритет від області.
О, Наталя, вона чітко чітко.
Давай, хай може обласна рада до нас звернеться.
Кожен з нас так само своїми податками підтримує
Прийде голова обласної ради чи заступник, і будемо.
Так, ну ми за. Ну ми за, так.
І оця сяде скаже, в нас нема грошей, виділяйте з вашого бюджету гроші на нас, а я буду розпоряджатися, розумієш?
Ми за. Так, так.
Ну як?
Це настільки мале, ну як би сказати, в обласному чині відділення, що воно не дасть
Я впевнена, що вони навіть не підуть до голови обласної ради за цим
Ні, дивіться, давайте, може до
ефекту.
проханням.
нас КНП, дивіться, я вам просто говорю, я попрошу, дивіться, я говорю так, що принципово ми за, хай вони правильно це оформлять юридично, ну, до нас звернеться.
КНП, правильно, КНП може звертатись так, як вони звернулися.
КП може, правильно, то до нас звернеться, значить, і все.
Хто таке КНП?
Ну, комунальний, та, переносимо, давай, і вони напишуть, так.
Переносимо це так само, так?
Угу.
Ставлю на перенесення.
Тобто п'яте, хай нам напряму до нас звертаються і все.
Вони і звернулися.
То ми можемо голосувати?
Так.
То давай проголосуємо.
Та, але що, ти субвенцію чи що?
Ну, тут є чітко, ні.
Це філія.
КНП.
Це не КНП.
А, та, тоді треба, щоб звернулися КНП.
А треба, щоб звернулося КНП. Хай звернеться КНП. <clears throat> Ну.
Окей, переносимо, напиши.
Ну, перенесли. Переносимо, так, і хай вони звернуться.
Так. Шосте ми розглянули. Ви вже готові, комісія? Так, будь ласка, друге питання.
Ще різне, ще.
Шановна комісія, проаналізувавши пропозиції банків, чітко видно, що Укргазбанк дав пропозиції чіткі, я розумію, стосовно авансових платежів, це мінімум 10%. В Укрексімі ці пропозиції не зауважені. Тобто, відповідно, ми не розуміємо, яке буде розуміння в банку 10, 15, 20.
Ставлю на голосування пропозицію підтримати комісію в виборі банка Укргазбанк.
Пропонуємо вибрати Укргаз.
Хто за?
Дякую.
Дякую, до побачення. Дякую. Звернення управління земельних ресурсів стосовно прохання погодити зміни до розподілу обсягів капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів. А що це в нас за додаткове питання?
Що таке, да?
Я його взагалі не бачила. І про що тут мова?
Є оголошення.
Що-що?
Є до клопотання.
Добрий день.
Так, кажіть.
Це в межах виділених коштів на 2025 рік. Мова йде про 198 тисяч. Ми їх хочемо перекинути на придбання обладнання предметів довгострокового користування. Це мова йде за стелажі, у нас велика необхідність, оскільки у нас архіви.
Ставлю на голосування, якщо немає питань. Хто за?
За.
Наголошую 185 раз. Ми не будемо більше розглядати від вас звернень, які прийшли.
Вони неправильно скеровані, адресат неправильно поставили.
Там по адресаті.
Прослідкуйте за вашими працівниками.
Дякую.
Дякую. Звернення Личаківської районної адміністрації, прохання збільшити бюджетні призначення на вулицю Зелену 313 тисяч в межах протоколу позапланового засідання міської комісії.
Колеги, це резервний фонд, там аварійна ситуація, пошкодився парапет.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Шановні колеги, ми вичерпали сьогоднішній порядок денний. Наступне засідання.
А я би просив, щоб ми з вами зробили протокольне доручення по тендерах,
Так. Стоп, стоп, стоп! Боже, я забула. Да, я забула, вибачте.
по розпорядникам. Ми з вами надавали можливості там дати кредити, там всякі.
Я зараз зачитаю.
Так.
І до нас звернулося.
Дивіться, звернулися члени комісії медичної, просять надати протокольне доручення наступного змісту.
Наповнили бюджет розвитку.
Розпорядникам бюджетних коштів в рамках бюджету розвитку сфери охорони здоров'я надати детальну інформацію щодо використання виділених коштів, включаючи кредитні кошти, які були погоджені рішенням Львівської міської ради у 2025 році. Зокрема, надати наступну інформацію. Перше, щодо оголошених тендерів, проведених скасованих тендерів. Друге, щодо виконання ремонтних робіт в закладах охорони здоров'я, передбачених у бюджеті. Третє, щодо закупівель обладнання, зокрема інформацію про витрачені кошти та додаткові потреби.
А що тільки медицина? Давай, ну, у нас.
Зараз, зараз. Я просять окремо проголосувати, ставлю за.
Я говорю, що треба зробити всі.
Ставлю, хто за.
Я щось не зрозумів. Їх. Чому вони від своєї комісії таке не можуть дати, ні?
Зараз, це протокольне.
То, ну,
Тепер просять, щоб ми.
Тільки ми
Тепер я вважаю, що в принципі ми маємо те саме зробити в освіті і там у всіх розпорядників.
До всіх розпорядників.
Тому нам пана Москаленка
Звернення по тендерах.
Протокольне доручення з таким самим текстом, тільки не охорони здоров'я, а по всім.
Може, я одне зроблю, але пропишу, що освіта.
Просить медицина окремо. Ставлю на голосування, хто за.
За.
Просто виключиш медицину вже від Москаленка.
То, ми зараз Ні,
Тільки освіту включити?
Освіту, всі,
мобільного-
Всі, хто об'являв.
все, що йде
Мобільності.
по бюджету розвитку.
Так.
Шановні колеги, ми закінчуємо наше засідання. Наступне засідання в середу проведе Віталій Тронц. Мене не буде. Дякую, до зустрічі.
Яку середу засімо, так?
В середу наступну.
Я буду в Києві.